Мер міста Вадим Лях відвідав та привітав учасників бойових дій, вдів героїв Другої світової війни, кавалерів орденів слави та визволителів Слов'янська та Донбасу. Попри поважний вік, всі вони зустрічали мера бадьорими та ділилися своїми фронтовими спогадами. Анастасії Пшеняніковій дев'яносто, війну зустріла у Ростовській області.
А вот это моя рота была. Пулеметы Д Ш К у нас были. По, э, ну, мы защищали, когда переправы, э, чтоб могли солдаты переправляться.
Вдова Герою Радянського Союзу Марія Лізенко та учасник бойових дій з радістю зустрічає гостей. Коли почалася війна, їй було сімнадцять, пережила голодування та постійні обстріли. Тепер, говорить, головне – берегти мир.
Молитесь Бога, чтоб не было войны. Я войну хорошо знаю. Не дай Господь никому, чтоб бросили гарматы та брали лопаты.
Крім слів привітання, мер міста ветеранам вручив подарунки та відзнаку президента, ювілейну медаль до сімдесятиріччя перемоги над нацизмом. У визволителя Слов'янська та Донбасу Семена Усачова чимало медалей та відзнак. Чоловік на фронт потрапив у сімнадцять років, пройшов усю війну. Його подвигом пишається правнучка Анастасія. Вона допомагає поратися йому по господарству.
Он хочет, говорит, на огороде мне помо- помочь. Я беру ему и помогаю садить.
Семен Усачов військовими спогадами готовий ділитися годинами. Каже, добре пам'ятає травень сорок п'ятого, коли увійшли до Берліну і як розписувався на Рейхстагу.
Жукова освобождал, а я в Рокоссовском, я правее шел от Берлина. Но мы все пацаны, нам интересно посмотреть, а все начали фотографироваться, а я там расписывать попросил, его не помню. Все мелочи еще, и я так пишу. девятого пятого сорок пятого. И Усачев.
Не забувати та приділяти увагу ветеранам Другої світової війни намагаються і протягом року, каже мер міста.
В эти дни участники боевых действий, инвалиды получают помощь от государства. Ну а уже депутаты городского совета и, ну, как я, как городской голова, вместе с депутатами, ну, там берем шефство уже, чем можем, помогаем в эти, и в эти дни, безусловно, и раньше, если обращаются. Но в эти дни особое внимание, безусловно, к людям.
Наразі у Слов'янську проживає сто двадцять три фронтовики, троє з них – визволителі Слов'янська.